Він сів за грати за вбивство, якого не скоював, і тому потребував особливого захисника. Бог дивовижний. Давайте пізнавати його разом. Кен Уотерс народився у великій сім'ї Уотерсів. Він був одним із 9 дітей. Його найулюбленішою сестрою була Бетті Енн Уотерс. Але у 1980 році, у травні, їхня дружба зазнала випробування. Неподалік скоїлося вбивство, і в ньому був звинувачений Кен Уотерс. Йому дали срок пожиттєвий, і у 1983 році він відправився за ґрати. Усі вірили, що це скоїв саме він. Проте його сестра Бетті Енн зробила все можливе, щоб витягнути свого брата. Вона була впевнена, що він не злочинець. У 1999 році, після довгих 16 років в'язниці, їй вдалося доказати за допомогою ДНК-тесту, що її брат невинний, і він вийшов на свободу, а Бетті Енн стала героїнею на всю Америку, визволивши свого брата. Вона виступила у ролі захисника і навіть закінчила юридичну освіту, щоб зробити це. Коли ми думаємо про Ісуса Христа, ми бачимо в Біблії, що Він є наш захисник. І якщо Бетті Енн була впевнена у невинності свого брата і боролася за нього, то ми знаємо з Біблії, що ми насправді всі згрішили. Біблія каже, адже всі згрішили і позбавлені Божої слави, але оправдуються даром, Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. І Ісус Христос зробив щось дивовижніше, ніж Бетті Енн для свого брата. Він знав, що ми винні. Він знав, що ми згрішили проти Нього. Він знав, що ми порушили всі Його заповіді і грішимо проти святості. Але, незважаючи ні на що, Він став твоїм і моїм захисником. Він і сьогодні стоїть перед Божим престолом і заступається за нас. Він молиться за нас перед Небесним Батьком, щоб Бог прощав і очищав наші гріхи. Давайте завжди пам'ятати Ісуса, нашого захисника. І більше того, Він обіцяє захищати нас від усякого зла. Давайте славити Його. Він є наш захисник. Бог дивовижний. Давайте пізнавати Його разом.